Привіт, друзі! Вирішив познімати вам заробітки в Uklon у неділю. От зараз мені прийшло ось таке замовлення. Я просто їду, не дуже видно. Е, постараюся почати знімати трошки більше контент. Поки що новачок, строго не судіть. У мене Ford Focus дванадцятого року. Їдемо чергове замовлення. Ну що, завершили мій заказ. Даний заказ, там було дві хвилинки простої, додали трошки е, грошенят. Пасажиру дали без решти. Дуже дякую пасажиру. Тому за дані чайові отримайте п'ять зірочок. Завершуємо і чекаємо наступне замовлення. Ось такі в мене фільтра. По таких фільтрах і працюємо. Будемо чекати наступне. Скоро включимося. Прийшло замовлення по фільтрах Ріос Реберня. Там, звісно, можна швидше ногами дойти, але пасажири бажають їхати. Їдемо, відвеземо чергових пасажирів. Черговий довольний пасажир. Лишив соточку, без решти. Щиро вдячний. п'ять зірок. Чекаємо новий заказ. Щойно взяв такий заказ. Рухаємося і виконуємо. Черговий заказ копілочку, ціна сто сімнадцять, дали сто двадцять. Оказується, на лайті теж є нормальні чайові. Завершуємо. Ставимо п'ятерочку. О, наступний заказ прийшов. Гонти Яблонської. Півтора кілометра. Їдемо чи ні? Такий заказ, їдемо, цей завершуємо. п'ять зірочок. В Войцах. Газуємо Гонти один. Збирався їхати на Гонти один, але, на жаль, скасований даний заказ. Нічого страшного. Чекаємо на наступний. Так, я вже орієнтовно десь двадцять хвилин без заказу. Так, на такій заправочці ОККО. У Львові зараз сижу, чекаю на заказ. Дуже багато лайту, просто реально дуже багато лайт, лайт, стандарт, пару штук є лайт, стандарт. І типу я не можу відключити цей е, лайт через те, що я якби новачок в Uklon. У мене дуже мало там заказів є, і воно мені не дає змогу його виключити. Зараз я зайду, подивлюся. Тут цей, е, от, допустим, авто. От, якщо зайти в авто, ну, це в мене не брендоване авто. От, допустим, лайт, так, нажимаємо. І от такі умови мені пише. Щоб е- відключити мені лайт, потрібно виконати або сто замовлень, а ваш досвід у днях е, нуль, або тридцять днів. Ну, поки я це не виконую, доти мене ніхто не цей е- не зможе забрати той лайт.
Тому наразі включаємо. По фільтрах їздимо, бо ті бомжові закази виконувати, ну, по лайту. Е, Басейн СКА, Динамо, на Стуса. Готель СКА, вокзал. Ну, в принципі, оце на вокзал нормальне замовлення. СКА, вокзал. Може, мотнемося, туди подивимося. Форум Вікторія. Ой, ні, на Вікторію точно ні. Там сьогодні хтось має приїхати вступати. Буду Тарабарова. Е, ще там хтось має приїхати, там буде повний аншлаг. Туди заїхати. Не бачу смислу туди газувати. От така в мене прикольна машинка. Правда, якщо я її, типу, зараз е, зареєстрував в Уклоні, в мене вже є, немає класу комфорт, а тільки стандарт або лайт. Така прикольна погода. Чекаємо якісь нові заказики. Та, і стосовно комфорту, там Уклон оновив дані. Вже фокуси йдуть, ну, щоб попасти на комфорт, даний, дана марка автомобіля має бути дві тисячі чотирнадцятого року, а вона в мене дві тисячі дванадцятого. Тому вона не проходить по даному класу комфорт. Хто зараз катає на похожих автомобілях дванадцятого року, у вас є час до, якщо не помиляюся, до початку серпня, там далі вони вже будуть видаляти вас з комфорту, будете їздити тільки на стандарті або на лайті. Якась така... Зараз, що він там таке робить? Якась така зараз політика Уклон. Та й все. Такий заказ пропонує Уклон. Ну, гріх не взяти, хоча нижче, але що нижче за три кілометри. Берем, їдемо. Шпитальна один, ЖД вокзал. Вперед. Завершили ми замовлення, трохи з вокзалу переїхав. Так, але я їм ставлю три зірки. Пішли вони в баню. Чому три зірки? Поясню. Мене зрозуміють водії, пасажир не знаю, чи зрозуміють. Перше, сіло їх троє на лисно через одні двері. Сіли повністю, ну, що не відкрити, ну, інші двері. Сіли сюди. Коли я їх привіз на вокзал, вони також вийшли троє через одні двері і кажуть, так, в мене ще вони. Ні, нам так комфортніше. Комфортніше, блін. Змастили от тунель, козли, полік, ну це центральний полік таке, для того призначення, що в нього ставали. Сідушку замастили, блін, поріг замастили інваліди. Шановні пасажири, ну, типу, двері для того і придумали, щоб їх відкривати, а не виходити як через одні, як барани, блін. Просто збісили. Такий заказ пропонує Уклон. Гріх відмовиться, тому беремо і їдемо. Блін, я тільки ЖД вокзалу. Нічого.
Все, готові вирушати. Так, висадив чергового довольного пасажира. сто сімдесят сім по платі, дав сто вісімдесят гривень. Жіночка приїхала на лікування М Р Т сюди. Урологічне відділення. Так, заказ завершуємо. Ставимо їй п'ять зірочок. Все, чекаємо на їх пасажирів, нових замовлень. Ну що, трошки попрацювали. А тепер пора і поїсти. Будемо їсти сьогодні телячий кебаб без цибулі і запивати такою колою. Та і фільтра у нас далі такі включені. Один фільтрик включений і чекаємо, скільки заказів є. Але у нас обід. Обід таксист, як то казав так. Чек, чпек, херек, блін. Пообідаємо і до праці. Все, всім смачного.